Добрий день, з вами Макс Троль. Я сьогодні хотів зняти, показати вам, в якому магазині в Львові через інтернет можна купити багато петард і різних фейерверків. Пішли в магазин. Пишемо. Е, е, зараз як тут можна написати? Або купити. Купити. Або петарди, інтернет-магазин піротехніки Салют. Бачите? Нажимаємо. Вот. Як ви побачили, і це все продається іменно в Львові. Як ви бачите, тут різні ціни. От є петард один, К двісті чотири, трикутники. Оце ось вони класні такі. Ну, ще можна в інших магазинах подивитися. Зараз я вам ще дещо хотів показати. Це давайте напишемо в Львові. Го, в Львові. В Львові можна купити. Ну, то всі ті самі, тільки це просто Львів. А я вам зараз хотів показати іменно, на якій це вулиці і в якому це магазині. Зараз. О, дивіться. Клас. Так класно зробили. А як ви бачите, я зайшов на ще один. Е, типу, тут ще продаються інші петарди, дивимося, які. Динаміт. Як ви бачите, якісь такі, ну, зроблені з паперу. Далі козацькі. Такі на вигляд великі петарди. Йдемо далі. Козацькі. Знову козацькі. Це К двісті чотири. А, ми знаємо такі петарди. Йдемо далі. Козацькі К двісті чотири два. А, ну, коротше, Курсар два можна рахувати. Тоже козацькі. двісті два. Знову козацькі. Самі бачите, що це самі козацькі якісь. Далі кольоровий грім. Це що у нас таке? Давайте далі подивимося, що у нас це таке. А, це такі маленькі бомбочки. Як бачили. Йдемо далі. Знову козацькі. Це двісті три. А, Курсар два. Козаки три. Пішли далі. Тут у нас такі цілі сайти є.
Так от, тут я вже був. Це я вже показував. Так от, дорогі друзі, я вже зайшов на інший сайт. Дивимося. Тут є такі різні петарди. Далі йдуть такі. О, жук. Жук. Дуже класна петарда. Йдемо далі. Тут ще є такі, типу, футбольні м'ячики. Йдемо далі. Ну, тут такі. О, бомба. Тут, типа, бомби, але це насправді трикутнички. От ті от динаміт, що я вам типу показував. Далі йде. О, чорна смерть. Корсар дванадцять. Дуже мощна петарда. Напевно, сама мощна зі всіх. Йдемо далі. О, тут ще танк. Це танк, така мощна того петарда, я вам скажу теж. О, типа Альб, петарда Альброс. Це типа літачки, о, фейерверки. О, міні-катюша. двадцять п'ять заряду висить, тут входить шістнадцять. О, тут таке дуже класно. О, дивіться, сто заряду виставив. Скільки вона у нас коштує? сто гривень. Ну, я думаю, то нормально для сто заряду. Такий класний є. Йдемо далі. Це що? Що? Напевно, бенгальські вогні. І все, лише два сайти. Опа. Ну, ладно. От, як ви бачите, я вже знайшов, от є сайт. О, є цей сайт. От тут якась табличка скачалась. О, триста п'ятдесят. Йо, які тут дорогі петарди. Але їх так мало вибір. А, то ще фейерверки, я думаю, тут тільки. Ну, коротше, тут мало їх є, як ви бачите. А, чекайте. Про салюти. А петарди. А як подивитися нам на петарди? Зараз я якось попробую знайти, як нам подивитися на петарди. Во, як ви бачите, я вже знайшов петарди. Дивимося, які тут у нас є. Ну, такі, як вам був тоді показував, як ви бачите. От тут тільки є мега-піратка. От, о, класно. Курсар чотири. От теж така нормальна петарда. Астунг. Оце що за петарда, можете написати мені в коментарях. Я тоді подивлюся, що це у нас за петарда. Бо я не знаю такої петарди.
Ну ладно. Як ви бачите, я знайшов цей магазин. Йдемо сюди. Трошки туди. Пішли от туди. Подивимося сам цей магазин. То вже ні, так? Ні, є. Щось на вигляд, що це, напевно, не цей. А назад якось можна піти? Ага, тут же все. Салют. Назад повернемося. Ломбард. Тут во? А, це вулиця вже Щирецька іде десь. Добре, а я хочу назад сюди повернутися. Бляха, де той іменно той магазин дівся? А вот він є десь там. Як нам його обернутися? А вот, во, салюти. Напевно, тут прямо в тому магазинчику. Назад ще раз сюди зайдемо. Трошки не в тому направлінні. Ну, коротше, ви самі були побачили це. Вот він, той магазинчик. Такий якийсь маленький, салюти, фейерверки, та проблеми прийшов. Ага, це значить десь отам вот є той магазин. Ну ладно, всім пока, з вами був Макс Троль, і я буду таки зняв обзорчик на петарди, в яких магазинах їх можна купити в у Львові. Лише цей один магазин. Всім пока.